Вітаю на каналі, рада зустрічі з вами. Тетяна Гаугаш тут з вами.
Вітаю! Сьогодні поговоримо на тему, яка хвилює багатьох батьків. Саме про мовлення дітей. Чи нормально, якщо дитина у три роки не вимовляє звуки Р чи звук Л, пом'якшує приголосні або переставляє звуки склади місцями? Ми розкриємо з вами норми появи звуків від народження до п'яти років. Саме щоб зрозуміти і виявити оці головні три ознаки, коли потрібен логопед. І найголовніше, щоб діяти, починати діяти вже зараз, а не чекати саме до школи. Тому що ми пам'ятаємо, що всі, ну, будемо казати, більшість проблем, які виникають у дітей з мовленням, треба саме намагатися скоригувати до того періоду, коли дитина піде до школи. Тому що потім, коли ще додається навантаження шкільної програми, це стає набагато важче. І також ми розуміємо, що закривається оцей сенситивний період, який є самим найкращим моментом для розвитку мовлення взагалі. Тож, починаємо. Мене звати Тетяна Гаугаш, я корекційний психолог-логопед і допомагаю діткам-білінгвам покращити свої мовленнєві навички. Чому ж так важливо допомогти дитині сформувати мовлення? Всі ми добре знаємо, що саме мовлення є ключем до успіху у житті людини. Я б сказала, навіть до ключем до виживання. Саме мовлення допомагає нам у цьому світі, да, якось виживати. І якщо у дитини не сформувалося мовлення в силу якихось певних обставин, то маємо допомогти дитині і надати їй якісь альтернативні форми спілкування. Все одно дитина має якось взаємодіяти зі світом, тому що це і впевненість у собі, да, емоційний стан. І взагалі оця тривожність, вона знову ж таки чи піднімається, чи понижається в силу тих обставин, які дитину, да, які знаходяться навколо дитини. І наскільки дитина може вступити в комунікацію і щось для себе зрозуміти, якісь певні висновки зробити. Тобто не можна ігнорувати цю проблему. Не можна вважати, що виговориться, або у мене так було і нічого страшного, ну не буде вона там диктором телебачення чи актором, якщо погано вимовляє деякі звуки, нічого страшного. Да? Все ж таки ми маємо розуміти, що зараз у сучасному світі, світі навичка самомовлення, гарного мовлення, ну, напевно, дуже велике значення має. Да? Якщо людина не може висловити свою думку, якщо вона не може продати щось, а ми зараз все продаємо, да? Продаємо свої якісь навички, продаємо якусь інформацію, не кажучи вже про якісь товари. Да? Тобто дитина, людина має вміти чітко, лаконічно, красиво розмовляти. Да? Це саме навіть, я б сказала, не про успіх, а про виживання взагалі. Тому не можна ігнорувати цю, ігнорувати цю проблему і намагатися треба якомога раніше допомагати, почати допомагати дитині. Да? Тому що ми всі пам'ятаємо про пластичність мозку і про сензитивні періоди, які є саме для того, щоб формувалось мовлення дитини. І у цей сензитивний період якраз закривається, якщо так можна сказати, у старшому дошкільному віці. Да? Тобто до шести-семи років настає набагато важче скоригувати будь-які мовленнєві навички, не кажучи вже про дорослий вік там, чи підлітковий. Отож, давайте розберемо, які це саме три ознаки, на які треба звернути увагу і е, звернутися до логопеда. І для того, щоб зрозуміти, яка саме чи є ця затримка формування звуків у дитини, чи ні, нам треба з вами розібрати норми появи звуків, та? Саме як вони починають формуватися, з'являтися у дитини. Але ж ми пам'ятаємо, що це приблизні норми, тому що всі дітки різні, є якісь певні обставини, які впливають на розвиток дитини, да? Є якісь індивідуальні особливості, оточення і таке інше. Дуже багато моментів, але ми все одно більш-менш маємо, ну, якось е, триматися, да, цієї норми. Е, навіть е, є така, ну, піврочку, да, можна туди-сюди, або навіть рік також туди-сюди ми ще можемо про це говорити. Якщо е, у дитинки від народження, да, мають уже сформуватися голосні, пиби, да, губні звуки. Тобто, якщо в два роки у дитини немає оцих звуків, то це нас вже має занепокоїти. У три рочки, якщо немає, да, вже починають формуватися, ну, ви можете самі прочитати, да, ці всі, щоб я не перераховувала, формуватися у ці звуки, якщо їх немає, у, наприклад, три роки ми ще як більш-менш тако дивимося, да, я потім ще скажу про додаткові які супутні фактори, які також впливають на розуміння того, потрібен логопед дитині чи не потрібен. І ми якраз будемо далі це все розглядати. Але ми маємо пам'ятати, взагалі, якщо є ем, якісь проблеми з розвитком мовлення у дитини, то це у більшості випадків це якийсь такий комплекс супутніх проблем. Да? Рідко-рідко, коли буває, що там, ну, дитини все добре, лише якось нечіткі ри. Коли це все добре, то тоді, ну, і сам організм з цим справляється, да, і немає потреби звертатися до логопеда.
Тому ми маємо приблизно розуміти, що у, у такі е, е, норми появи звуків у дитини. Да? І якщо дитина у три роки не вимовляє звук р, л, то це нормально і це не, ну, не треба <laughs> знов, зразу бігти до логопеда. Да? Якщо е, сизи, да, також ми розуміємо, що вони у три, у чотири рочки, да, вони можуть бути більш-менш ще, ну, не сформованими. Якщо у п'ять років у дитини сизи, да, не з'являється, то це нас уже має непокоїти. І взагалі до п'яти років ми маємо розуміти, що всі звуки мають бути сформовані. І головне, чи не головне, <laughs> ми маємо також розуміти, да, що дітки, коли народжуються, коли починають розмовляти, у них є такі свої, свої, своєрідне дитяче мовлення. Да? Всі приголос, ну майже всі приголосні звуки стають м'якими. І нам це навіть, навіть десь подобається, да? Ми розмовляють, коли дорослі з дітками, вони навіть якось підсвідомо пом'якшують ці звуки, да? Наче як дитяча вимова. Але у дитини старше п'яти років уже такого пом'якшення звуків також не має бути. Да? Взагалі, як пом'якшення звуків виника... чому воно виникає? Тому що коли ми говоримо твердий звук, язик більш стає, м'язи напружуються, і язик такий тверденький, якщо так можна сказати, грубо. Коли ми говоримо м'які звуки, то він більш м'якенький. І коли у дитині важко утримувати в тонус, важко утримувати м'язи язичка в якомусь положенні, да, і він пом'якшує, опускає язичок і виходить більш м'який звук. Да? Ну, якщо <laughs> я маю надію, що зрозуміла, да, про що я говорю. Тобто ми маємо, ну, тако більш-менш притримуватися цієї е, таблички. Да? І також розуміти, що жи, ши, а чому я не додала, не знаю. Бачите, знайшла помилку, але ви також маєте знати, що жи, ши також у, у віці чотирьох-п'яти рочків вже мають бути. Да? Чому ми робимо такий великий е, діапазон? Знову ж таки, в силу тих обставин, які можуть бути м, у дитини. Да? Тобто ми маємо розуміти, що е, у два роки, якщо сизи буде десь е, замінювати, да, то це буде в межах норми. Якщо вже у п'ять років, то це вже викликає у нас, має викликати якесь занепокоєння. Да? Тобто у такі приблизні норми е, саме е, появи звуків у дітей. Друга ознака – це спотворення звуків. А, тобто не просто заміна, считає, вважається фізіологічною нормою, коли діти міня, замінюють важкий для них, да, підкреслюю, для них звук, який важко їм вимовити, замінюють на більш легкий для них. Да? Ри, ли, а, там, ну, які ще можуть бути на и, буває, замінюють ри на и. Да?
І саме заміна вважається фізіологічною нормою, підкреслюю, до п'яти років. І взагалі, саме у цей момент, коли дитина не вимовляє всі звуки до чотирьох-п'яти років, називають фізіологічною дислалією. Тобто це також вважається у межах норми. Але нас має насторожити, коли йде спотворення звуків. Тобто дитина сам вимовляє якісь звуки, які є в українській мові, і замі... спотворює їх такими звуками, які немає в українській мові. Да? Наприклад, навіть там, не, як ми саме яскраво, що ми можемо а, згадати, як це буває, коли спотворюють звук «р», да? Він гортанний може бути. Да? Можуть вібрувати, ну, щічна вимова, це, наприклад, якщо сизи, да? Може бути щічна вимова, я навіть не можу і, і продемонструвати, <laughs> да, як це виходить. Ну, ці моменти, коли е, саме такі спотворення звуків, і це також має насторожити, тому що це не являється фізіологічною нормою, і зазвичай це е, така, така м- вада відбувається, коли є дизартрія, тобто або скрита форма дизартрії, диспраксії, коли е, некоректно працюють м'язи артикуляційного апарату. Да? І якщо є, ну, такі ознаки у цієї диспраксії, дизартрії, то треба обов'язково звернутися до логопеда якомога раніше, да? Тому що треба, щоб саме до шкільного віку у дитини відпрацювати ці м'язи. А це нелегка робота, це такий довгий процес, і він вимагає навіть по декілька років. Є такі важкі випадки, що, ну, на жаль, їх можна лише покращити, скоригувати більш-менш, але не, не ну, зробити повністю якісне мовлення. Але все одно треба намагатися хоча б покращити, щоб дитині було, ну, якось легше жити у цьому світі, будемо так казати. І третя ознака – це затримка у формуванні речень та словникового запасу. А, також більш-менш, да, приблизні норми. У три рочки дитина має вже мати у своєму арсеналі біля тисячі слів, і в неї має вже скластися речення з трьох слів. Або хоча б з двох: мама, дай, на, це три слова, слова, да, мама, дай води. Або два, там, дай пити. Да? Хоча все ж таки ми розуміємо, що до трьох, ну, приблизно трьох рочків, да? Якщо навіть три з половиною, чотири немає е, речення, це вже нас насторожує. Да? Ми маємо вже звернутися до логопеда, саме щоб зрозуміти, що, яка це причина, що дитини немає цього е, речення. Да?
Що важливо ще також розуміти, що має бути узгодження слів у реченні. Це однина, множина, там, відмінки, прикметник з іменником, да, вони мають бути узгоджені. Десь близько трьох років дитина взагалі мало використовує в своєму мовленні прикметників, це в більшості випадків це іменники і дієслова, але вже до чотирьох років мають бути і прикметники, займенники і інші частини мови. Да? Тобто дитина має вже сформуватися розуміння речення, і вона якось має більш-менш скласти ці слова у речення саме для того, щоб взаємодіяти з довкіллям. Да? Тобто вона має е, спокійно заговорити з, ну, не прямо з чужою людиною, можливо, там, і, а, ну, все ж таки, да? Якщо вона не може до, заговорити до будь-якої людини, то знову якийсь рівень тривожності, що дитину хвилює, там, і таке інше, це вже такі більш психологічні моменти. Ми маємо також на них звертати увагу. увагу. Але це ж, знаєте, якщо вона там десь трошки соромиться, то таке, да? Буває там різний темперамент, ну, різні такі ж також можуть бути обставини, але якщо дитина не взаємодіє, тобто вона не може попросити там у вихователя, якщо вона в садочку, там у бабусі, у дідуся, якщо а, рідні, ну, мама може розуміти, да, вона, якщо вона знаходиться з дитиною більше часу. Наприклад, не розуміє тато, що дитина просить, бабуся там, чи дідусь, чи ще там хтось, або навіть сусідка, яка живе поруч, і дитина її знає, і вона щось говорить, дитина не розуміє. Да? Тобто, ой, людина не розуміє, да? Або взагалі не звертає увагу на довкілля і не хоче ні з ким розмовляти, і сам тако сидить собі, да, і нічого не робить, то це також має такий є червоний прапорець, на що треба, да, звернути увагу, і може не лише до логопеда, а, напевно, краще до невролога, до дитячого психолога, або краще навіть невролога все ж таки. Да? Сходити і зрозуміти, що саме не, чому саме, яка причина, що дитина не взаємодіє або погано взаємодіє саме з навколишнім середовищем. Тобто ми маємо головне розуміти, да, що чекати не варто, що раннє втручання в цю корекцію, да, воно дає нам саме шанс трошки покращити або повністю скоригувати а, ті вади розвитку, які є у дитини. І взагалі я б сказала, що якщо у, бать, у батьків, у матері, да, у когось, да, може це бабусі, дідусі, да, у них виникає а, якесь м, ну, таке, таке бажання все ж таки ем, поговорити з спеціалістом, проконсультуватися, да? Щось виникає, якась тривожність, якась підозра стосовно розвитку дитини, то у будь-яких випадках я все ж таки б рекомендувала сходити до спеціаліста, навіть для того, щоб стало якось легше <laughs> батькам, да, на душі, все ж таки, щоб не прогавити у той самий ранній момент втручання, коли дійсно можна допомогти, ну, краще допомагати дитині. Да? Тому щось вас турбує, щось ви побачили таке, що викликає у вас там якесь незадоволення, краще проконсультуватися, чим потім думати, що ми втратили якийсь період часу і наздоганяти потім, коли дитина збирається до школи, і е, прийшли, да, дуже багато таких випадків є. Давайте ми готуємо, прийшли підготуватися до школи. Ну, але дитина там не вимовляє звук «ри». Коли дивишся, там і си немає, ли немає, зи, да? Ну, це величезний пласт роботи. І тобто таке величезне навантаження, ну, на дитину, і потім, якщо ці звуки не сформовані, дитина йде до школи, то сто відсотків, ну, нехай не сто відсотків, але величезна виникає величезна, да, така, на жаль, причина того, що може виникнути дисграфія. Да? Ну і, звичайно, краще допомогти дитині. Якщо вона її не чує, не вимовляє ці звуки, то як вона їх напише, як вона їх прочитає? Ну, дуже важко тут. Тобто ми все, все ж таки розуміємо, що батьки відіграють, ну, величезну роль у розвитку дітей. Да? І якщо вам не подобається спеціаліст, то все ж таки треба його міняти, змінювати, шукати того, що підходить конкретно, кон- конкретно вам, конкретно вашій дитині, вашій родині, я б сказала, щоб все ж таки брати на себе відповідальність. І я також зустрічаю такі випадки, коли батьки, на жаль, на превеликий жаль, кажуть, от нам лікар сказав, там терапевт сказав, нічого страшного, виговориться, і ми нікуди не пішли. Або знайшли якогось спеціаліста, який сказав, та нічого страшного, дитина ще маленька, вона три рочки може не говорити звук «ри», але якщо спеціаліст дивиться, що там не сформовані інші навички, да, що дитина спотворює звуки, або у дитини немає словникового запасу відповідного, чи речення не сформовано, да, чи вже потім, коли йде діагностика, логопед бачить, що там не працюють належним чином м'язи артикуляційного апарату, ну таке інше, таке інше. Да? Тобто, якщо ви бачите якісь ці моменти, то не треба віддавати все ж таки спеціалістам, ну, ініціатив, ініціа, якби, неправильно, да, некоректно я кажу, Відповідальність не перекладати. Все ж таки беріть відповідальність на себе і шукайте тих спеціалістів, які саме задовольнять ваші потреби і потреби вашої дитини. Да? І, ну, звичайно, треба а, створювати сприятливе середовище, допомагати дитині, і якщо багато а, спілкуватися, знову ж таки, у різних моментах бувають а, такі моменти, що дитина, ну, навіть далеко не ходити, я можу е, взяти приклад зі свого, да, а, життя. А, мого сина була дуже сильна салівація, що якраз, ну, я тоді ще дуже не, не дуже сильно, да, розумілася на цих моментах, але вже я зараз можу зрозуміти, що десь були якісь ознаки е, дизартрії, да, якась була, е, десь було схоже на скриту форму дизартрії. Да? Тобто це дуже сильна салівація, да? Слюни так текли, страшне діло. І десь, напевно, навіть чуть ли не до двох рочків, може й більше даже. І здавалося, при таких умовах у дитини не могло би сформуватися саме мовлення якісне. Але в силу того, навіть не знаючи, підсвідомо я дуже багато з ним говорила, спілкувалась, виправляла. І а, оце ми систематично, ну не сказати, що ми займалися, але ми гралися. Да? Тому що я ще тоді не працювала логопедом і не була, да, дуже залучена до цих всіх процесів і не розуміла, як це відбувається, але все одно ем, розуміла, як розвивається дитина, да, цікавилася цими моментами і десь підсвідомо, свідомо займалася з дитиною. І хочу сказати, що от є такі, здавалося би, моменти, да, які, як предпосилки, да, українською мовою, підкажете мені, будь ласка, в коментарях, які би дійсно, ну, дитина могла б, ну, здавалося б, не мала би якісно говорити. Але ж все одно це все більш-менш скоригувалося, тому що це з самого народження, да, починали ми там працювати. І працювали, працювали і скомпенсували, тобто увімкнулись компенсаторні можливості мозку. А вони дійсно зараз вже дуже багато досліджень на цю тему, що дуже багато мозок може компенсувати, але ж, ну, наголошую, що це має бути якомога раніше і має бути систематичність у заняттях, щоб сформували саме ці нейронні зв'язки, які допоможуть е, скоригувати, покращити у ту частину, да, де є не дуже коректна <laughs> робота мозку. Тобто, звичайно, ми маємо це все пам'ятати і намагатися допомогти своїм діткам і брати відповідальність саме на себе.
Тож бажаю батьки.
Як вам зробити правильні висновки? Чекаю вас у наступних відео, задавайте питання, діліться своїми думками на цю тему. І до зустрічі! Всього вам найкращого!